Доволі неприємна розмова тільки що була з одним із пасічників з Дніпропетровської області. Людина мене набрала з претензіями, що ви собі дозволяєте. У нас ну, тяжка ситуація в країні. В цьому році дуже багато бджіл померло по Україні, бджолосімей. Причини я сам не розумію, там кліщі щось він розповідав мені. Як ми можемо, у нас сезонний бізнес, як ми можемо працевлаштовувати людей, як ми можемо сплачувати податки, якщо ми еле-еле тягнемо свої сім'ї, тим паче півроку працюємо, півроку живемо на ті гроші, що ми працюємо. Так, я десь з вами згоден і спілкуюсь, багато спілкуюсь з людьми, які цікавляться грантами. І ну так, бачу, що багато хто цікавиться грантами, але немало людей, які зовсім нічого не сплачували, ні податки, не працевлаштовували нікого. Це зрозуміло, чим менше затрачаєш, тим більше заробляєш. Але ж є закони, є бізнес в Україні, який повинен бути законопослушним бізнесом. Так. Але ж я бачу, які проблеми якраз з грантовою програмою цієї є робота державні гроші. Це дуже добре, що вона є, ця програма. Дуже добре. Тому що вже тисячі людей отримали ці гранти, і вони працюють, хтось відкрив бізнес, хтось взяв гроші на розширення. Але є і проблеми, тому що ці програми, якими ми користуємося в житті, в державі, ну, їх, на жаль, пишуть не пасічники, не сільгоспники, а пишуть там депутати, чиновники, а вони, на жаль, як життя показало, вони відірвані від життя сьогодні. І я думаю, що дехто з них заробляє в місяць явно більше, чим люди беруть грант на 3 роки на виплату. Так, тож, чи є з цього вихід? Да, мабуть, є. Якщо бізнес сезонний, то треба було б, мабуть, прив'язувати бізнес на виплату не на 3 роки, до 6 років. І тоді б це, ну, така була можливість і брати людей на півроку кожен рік по півроку. І таким чином би воно б вирівнялось, і дуже багато людей могли б вирішити свої питання бізнесові. Ну, от пасічники, дуже багато пасічників дзвонить. І всіх, я вже, якщо раніше дзвонить людина, я їй розповідаю, що для того, щоб вам надали грант, треба перевірити вашу кредитну історію, треба там взяти витяг.